Доброго дня, шановні глядачі, ви на каналі Нумо Грати, мене звати Дмитро, і ви дивитесь першу серію проходження новенької, щойно вийшедшої гри Cities Skylines два. Ну що ж, друзі, нарешті ця гра вийшла, я дуже сильно чекав на неї, дуже сильно хотів в неї пограти, ну тому що, друзі, я думаю, вам зрозуміло, що і жанр мені подобається взагалі цей, та й в принципі не так же й багато гарних ігор з містобудування, і я так вважаю, що саме Cities є найкращим представником цього жанру, а саме Cities Skylines, яку ми проходили з вами нещодавно і завершили сезон. Звісно, ще є представником жанру непоганим гра під назвою SimCity. Вона існує вже дуже довгий час. Я починав ще в неї грати, я бачив, як вона виглядала ще на такому старенькому комп'ютері зет ікс Spectrum. Можливо, хтось з вас знає, що це таке, але я впевнений, що більшість може й не знати, що воно таке. Друзі, але неважливо. У SimCity я грав у дуже багато частин, але вважаю, що саме Cities, скоріш за все, завдяки існуванню такій великій кількості класних модів, завдяки тому, що розробники продумали таку гнучку систему встановлення модів, дуже багато класних модів повиходило, і Cities Skylines, я маю на увазі попередня частина цієї гри, вона була дуже популярною. Там було дуже багато чого цікавого, і той, хто з вас знає, що це за гра, звісно, не може не погодитись зі мною. Ну що ж, а от тепер вийшла новенька частина Cities Skylines два. Як я розумію, розробники намагалися зберегти основні механіки, основні можливості цієї гри, додали новеньку графіку, додали невеликі зміни у механіці. Ну, в принципі, почнемо проходити і все це побачимо, друзі. Ну, давайте вже кортить пограти, давайте не будемо робити аж занадто довгий вступ, дуже сильно кортить пограти, тому давайте починати прямісінько із створення нової гри. Ну, до речі, як ви можете бачити, української локалізації розробники не завезли до цієї гри, тому я трішки розуміюся на англійській мові і сподіваюся, що ви не будете проти, що ми пограємо саме у англійську локалізацію цієї гри. Ну що, давайте поглянемо, які там мапи доступні від розробників на початку виходу цієї гри. Так, острівна карта, Archipelago Haven, ви бачите. Barrier Island, Great Highlands, Lakeland, Mountain Village, River Delta, San Francisco, Sweeping Plains, Temperate, Twin Mountains, Waterway Pass і Windy Fjords. Угу.
Так цікаво пограти, в принципі, на усіх цих мапах. Дуже цікаво пограти. Яку б мапу обрати? От мені найбільше подобається або Barrier Island, або River Delta. Так, друзі, ну давайте, давайте почнемо з Barrier Island. Чомусь, я так думаю, саме ця мапа є найбільш цікавою для мене зараз. Ну давайте починати. Якщо не сподобається щось, то тоді можемо почати нову гру. Давайте обираємо цю мапу і нехай це буде перший погляд на цю гру. Так, назва нашого міста. Назва міста. Ну що ж, не знаю, до речі, чи можна тут українські назви створювати, незважаючи на те, що немає української локалізації. Ну давайте, місто Київ. Назвемо наше місто Київ. Європейський стиль будівель за замовченням встановимо. Так, лівосторонній рух по дорогам нам не потрібен. Катастрофи також я не хочу вмикати, тому що зараз мене цікавить саме містобудування катастрофи. Ну, моя власна думка, що катастрофи, ну це не про Cities. Так, нескінченні гроші нам не потрібні. Продовжити туторіал. Почати туторіал, вимкнути туторіал. Так, туторіал вимикаємо, тому що, друзі, я за кадром декілька годин пограв у цю гру для того, щоб побачити, що, де і як, які нові механіки тут є. І зараз спробую пограти по кайфу та й показати вам, що це за гра така цікава вийшла. Ну все, менше слів, більше діла, починаємо. Так, друзі, ну ось і завантажилась наша мапа, поки що абсолютно порожня, ця клітиночка нічим не забудована. Як і в минулій грі, ви бачите, що сюди підходить з'єднання до шосе, для того, щоб громадяни якось та й могли потрапити до нашого нового, нового міста. Зараз гру на паузу поставив. Ви можете бачити, що гра починається із січня дві тисячі двадцять третього року, тобто можна сказати, що це прямо таки актуальний час. Починаємо грати прямісінько із сьогодення. Місто Київ, зараз літо, до речі, оце цікаво, тут є механіка зміни сезонів, зміни навколишньої температури. Я так розумію, що це треба буде над опаленням щось міркувати. Раніше такого не було. Я маю на увазі змін сезонів у грі. І подивимось, як це розробники реалізували. Поки що гадки не маю, як воно буде працювати. п'ятсот тисяч якихось коштів на нашому рахунку. Давайте будемо вважати, що це п'ятсот тисяч гривень, наприклад. Нам дається на початку для заснування нашої транспортної компанії. І дивіться, я одразу хочу звернути вашу увагу на ось такі стовпи. Раніше такої механіки не було. Зараз, коли ми почнемо електрифікувати наше місто, я покажу що до цього, але забігаючи наперед, кажу, що це щось новеньке. Так, давайте оглянемо нашу мапу взагалі. Що ми маємо, друзі? Угу. Ми починаємо будувати наше місто прямісінько із острова ось цього, зрозуміло.
Залізнична дорога у нас тут мається. Так, вона йде паралельно до цього шосе, зрозуміло. Дивіться, якийсь у нас такий старенький цікавий місток тут є дерев'яний. Хе. Виглядає непогано, і я думаю, ми зможемо знайти, як його можна буде використати для того, щоб його звідси не прибирати. Так, цікаво мені, в якому напрямку йде течія. Хочу глянути на це. Угу. Ну, тобто, якщо будемо вважати ось таке положення нашої мапи за замовченням, то я би сказав, що течія прямує із сходу на захід, так, друзі? Тому насосну станцію будемо розташовувати вище за течією, а каналізацію нижче за течією. Ось чому я звернув на це увагу. Тоді насосну станцію я розташую прямісінько десь, ну давайте десь тут, потім, я думаю, її можна буде перенести, а поки що просто не дуже далеко. Розташуємо її, до речі, до неї треба буде робити під'їзд дорожній, так? Угу, так воно і є, друзі. Так, далі, каналізація. Розташуємо її ось тут, щоб вона своїми викидами не заважала нікому і не забруднювала навколишнє середовище біля нашого міста, так? Розташую її ось тут. Тепер з'єднаю з нашим містом її лише каналізаційною трубою. Дивіться, тут, до речі, водопостачання та відведення каналізації – це окремі трубопроводи, але розробники вам дали можливість одразу два трубопроводи паралельно будувати. Але підводити воду до каналізації не потрібно, треба й лише відводити від нашого міста, тому я отак напряму зараз з'єднаю каналізаційну трубу, і ви бачите, що утворила з'єднання вже з існуючою трубою. До речі, тут класно розробники зробили у цій грі, що підведення води і відведення каналізації, воно прокладається разом із дорогами. Тобто під дорогою існує, ви бачите, магістралі, каналізація позначена жовтим, синій позначений водопровід. Угу. І усі будівлі, що під'єднуються до цієї дороги, автоматично під'єднуються до водопостачання і до каналізації. І це дуже зручно, друзі. Раніше так не було, треба було штучно усі магістралі прокладати. Але якщо якийсь сусідній район треба каналізацію підвести або підвести воду, то треба прокладати все ж трубопроводи. Ось така механіка цікава тепер. Ну а тепер від насосної станції я прокладу трубопровід щодо водопостачання ось таким чином, так? Так, друзі, давайте поглянемо, які оверлеї зараз нам доступні. Ну, зараз майже нічого. Нічого нам не доступно, тому що мені було б цікаво глянути, на корисні копалини, які в нас є тут поклади і де в нас є можливість організації сільського господарства, ну і так далі. Тому що, не бачучи цих оверлеїв, доведеться просто всліпу будувати це все. Ну, це не найоптимальнішим чином я просто почну цю гру. Ну, нічого, друзі, є вже як є. Давайте подумаємо, де ми розташуємо житлові зони, а де промисловість. Так, тут у нас є дуже багато дерев, тут можна буде побудувати лісозаготівельне підприємство. Угу. Ну що, тоді, друзі, дивіться, пропоную робити так. Ось тут у нас у цьому куточку будуть підприємства, а ось тут з цієї сторони будуть житлові зони, наприклад. Давайте так і почнемо це будувати, все це тут. Так, і від початку гри нам доступні лише маленькі та середнього розміру дороги. Тому ось до цієї дороги вже була побудована, я просто продовжу ще одну дорогу. В принципі, робиться це, будується все це тут більш-менш, як це було у минулій частині гри. Давайте почнемо з прямолінійного відрізку цієї дороги. Ну, якось так. Тепер, тепер, друзі, потроху буду повертати у цьому напрямку, де будуть наші майбутні підприємства. Ну, нехай буде так. Давайте декілька перших кварталів тут зробимо, в яких підприємства будуть розташовані саме. Ну, якось так, наприклад, для початку. Дивіться, дороги будуються, як я вам казав, під ними утворюється водопровід та каналізація. Так, житлові квартали. До речі, зараз вам відразу покажу невеличку новеньку механіку, друзі. Але спочатку побудую дорогу. Давайте, можливо, якось так її створю. Ось таким чином. Ось так. Тепер, друзі, робимо житлові квартали новенькі. Я думаю, можна такими променями їх зробити, і це повинно виглядати досить непогано. Так, ну а про яку новеньку механіку я вам кажу. Дивіться, що можна тут зробити. Тепер можна кільцеві перехрестя одразу за допомогою стандартного інструменту створювати. Тобто просте перехрестя перетворити на кільцеве. Ось так. Отак просто це тут робиться. До речі, щодо будування доріг, оце дуже гарно розробники тут попрацювали. Я вважаю, що це дуже зручно, просто прекрасно тут зроблено. Так, друзі, тепер електрика.
Зараз у нас немає жодної установи, яка б виробляла електрику, але, ви знаєте, тут можна навіть цього й не робити, і взагалі, я так, я так розумію, принаймні не займатися виробництвом власної електрики, а тепер ви можете імпортувати у своє місто електрику із сусідніх якихось міст. І ось вам, власне, високовольтна мережа, високовольтні такі стовпи тут, і якщо ви прослідкуєте за ними, вони йдуть кудись за межі мапи і звідтіля, скажімо так, постачається нам, імпортується електрична енергія. Ну, зроблено це майже так, як це робиться із дорогами та залізничною дорогою, тобто за межі мапи з'являються не машинки і поїзди, а електрична енергія, і ви можете її імпортувати у власне місто. Окрім того, що ви можете імпортувати у власне місто цю електричну енергію, якщо ви все ж таки виробляєте власну електричну енергію і у вас є її надлишок, ви можете її експортувати в інші міста і тим самим заробляти якусь копійчину, а може й пристойні суми коштів. Поглянемо за цим згодом, друзі. Ну що, і пропоную створювати екологічне місто, сучасне. Давайте почнемо з єдиного, що нам доступно, так це з вітряків. І давайте подивимось, в яку ж сторону дме вітер і де він буде найсильнішим. Так. М-м. Так, ну що, друзі, давайте поки що ось у цьому куточку розташую ці вітряки, якщо що, потім їх перенесемо, а поки що нехай буде так. Я, друзі, три вітряка ось таким чином створю. Тепер, тепер, друзі, їх треба з'єднати низьковольтними електричними стовпами. До речі, тут ви можете прокладати стовпи як по поверхні, так і під землею, що є дуже зручним, друзі. Зараз я вам продемонструю це саме під землею.
You're listening to Second Move, the epitome of classical listening at home or wherever you roam.
Будую мережу низьковольтних кабелів. Так? Ось так. Все, з'єднання з нашим містом є. Ми зараз, друзі, виробляємо власну електричну енергію. Я гру з паузи зняв для того, щоб вам продемонструвати, як саме тут, як саме тече струм, але поки що, поки що, друзі, я чомусь цього не бачу. Так, хоча, начебто, виробництво електричної енергії почалось, вітряки. А, ну що ж, я ж не під'єднав <laughs> до нашого міста. Ви бачите, що тут насправді немає з'єднання нормально, тому роблю з'єднання ось таким чином. А, скоріш за все, друзі, немає анімації виробництва електричної енергії, тому що, ну, що ж я, у нас же немає жодного споживача тут, тому давайте починати із житлових кварталів низької щільності. Це єдине, що нам зараз доступно, саме із житла. Ну і трішки комерції відразу додамо.
Так, але не хочу комерцію прямо усе займати. Давайте ось так поки що почнемо з комерційних зон. І ось цю частину, як я вже й казав, позначимо промисловими зонами. Ну, ось так. Для початку нехай так і буде. До речі, дивіться. Так, це в нас оверлей одразу, коли я розміщую промисловість, вмикається оверлей підземних вод. Так, тут можна воду видобувати не тільки з річок та морів, скажімо так, не тільки з водонапірних веж, а ще й з підземних вод. Раніше такого не було, це також невеличка новенька механіка. Ну, тобто є тут спеціальна така установа, ви бачите, ось ця підземна насосна станція, і ви можете на покладах ґрунтових вод її побудувати. Можливо, потім і задіємо це, а поки що мені насосної станції вистачає. До речі, вона тут не працює належним чином, тому що я забув дорогу підвести до неї. Давайте швиденько зараз це виправлю. З цієї сторони кільцевого нашого перехрестя я хочу також більш ширшу дорогу побудувати. І ось так її поведемо далі кудись вздовж нашого узбережжя, так. А ось цю тепер дорогу зробимо просто другорядною по відношенню до нашої ось цієї центральної дороги. Ось таким чином. Все. Тепер, тепер під'єдналася, так, ця насосна станція. І ви бачите, що електричний струм по ось таким жовтеньким кабелям надходить до нашої насосної станції і також надходить від вітряків. Ось так це виглядає тут. Угу. Ну що, тепер ми виробляємо п'ять цілих і майже дев'ять десятих мегаватт електричної енергії. У нас є деякий її надлишок. І я пропоную створити тут підстанцію, яка низьковольтний струм наш із, скажімо так, простіше кажучи, з жовтеньких кабелів буде перетворювати на високовольтний струм і далі експортувати якесь інше, якесь інше місто. І подивимось, скільки на цьому можна буде заощадити або навіть заробити коштів. Так, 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 друзі, як саме це я маю тут зробити? Потрібна дорога. Так, цій будівлі потрібна дійсно дорога. Ну, думаю, в цьому мається своя логіка. Я думаю, можна скористатися ось такою другорядною дорогою, чому б ні? Так, тепер, власне, давайте спробуємо цю підстанцію побудувати. Ось так вона тут виглядає. Я саме на краю мапи її будую спеціально. Ну і поки ми будували підстанцію, ви бачите, що ми досягли першого етапу розвитку. Ми отримали бонус у шістсот тисяч гривень. Ми отримали одне очко розвитку, зараз покажу, що це таке. І ми отримали можливість купівлі трьох новеньких клітинок землі.
Ось тепер, якщо ввікнути режим купівлі цих клітинок, подивіться лише, а, яку кількість клітинок тепер дають розробники можливість придбати нам. Оце так так. Оце так мапа. Я думаю, це буде досить цікаво заповнити все це тут. Навіть окремі, окремі райончики такі можна автономні буде зробити. Ех, дуже цікаво буде всім цим зайнятись. Тепер очки розвитку. Дивіться, друзі. Тепер ми маємо власноруч обирати, які саме із нововведень нам відкривати зараз для того, щоб починати розвивати наше місто тим чи іншим чином. І я пропоную одне очко розвитку витратити саме на побудову кільцевих перехресть більших розмірів. Я так вважаю, що вони нам тут будуть потрібні, поки ми не можемо робити нормальних якихось з'єднань, нормальних класних перехресть. Тому відкриваємо кільцеві перехрестя більших розмірів. Ось вони три штуки, ви бачите, кільцеве перехрестя більшого, ще більшого і найбільшого розміру ось такі. Тому я хотів би саме найбільшого розміру ось тут зробити перехрестя. Я думаю, це стане в нагоді, коли трафік стане дуже великий звідсіля. Так, і давайте повернемося до нашої підстанції. Ось вона, і бачите, тут палає іконка, що немає з'єднання з високовольтною мережею. Тому треба це виправити. Обираємо високовольтні стовпи і м-м, давайте за допомогою надземного з'єднання спробую зробити це тут. Так, як це все правильно тут під'єднати? Та що ж таке? Ось так, здається мені, так, друзі? Угу. Ну, ось ця частина високовольтних стовпів нам зараз не потрібна буде, тому... Так, але чомусь гра не дає можливості їх прибрати. Ось так. Все, тепер наша підстанція під'єднана. Угу. Надлишок електроенергії надходить ось сюди, а потім, ви бачите, за напрямком такої анімації ось цих високовольтних кабелів далі експортується в інші міста. І, до речі, це можна побачити також на ось цій інформаційній панелі. Тобто п'ять і дев'ять мегаватт ми виробляємо, а чотири і дев'ять експортуємо. Майже всю електричну енергію експортуємо, тому що у нас немає і споживачів навіть якихось серйозних зараз. Так, друзі, ви бачите, поки я вам розповідав про новенькі всякі механіки, зараз гру на паузу поставлю, подивіться лише, як сильно зріс попит на житлові зони, на комерційні, до речі. Хотів би вам показати, що тепер у Cities Skylines два є зони малої щільності. Раніше були тільки зони малої і великої щільності, а зараз тепер є тут проміжні зони середньої щільності. Далі будуть ще варіанти зон середньої щільності. Тут навіть є такі прикольні варіанти. Гібридна зона житлова із комерційними першими поверхами. Тобто це такий сучасний підхід із будування сучасних кварталів, коли у вас перший поверх не житловий, а розташовані магазинчики, кафешки і всілякі там послуги, що потрібні саме громадянам біля їхнього будинку. Ну і також зони великої щільності є, але до цього ще треба дожити. Так, дивіться, відкрилася нам зона середньої щільності. До речі, у нас дуже сильний попит мається на таку зону, тому я зараз ось тут її і побудую. Я думаю, це все стане нам в нагоді найближчим часом, і хотілося б тоді вже додати ще новеньких кварталів, маленькі дороги я обираю. Так, тільки я хотів прямолінійний відрізок зробити. Ось так і ось так. Так, друзі, тепер що ми можемо зробити? Зайняти таким чином ще ось цей вільний простір, що тут мається, чому б ні. Ну і зараз будемо просто з'єднувати все це тут дорогами, робити нові квартали і заселяти ці нові квартали новими мешканцями. Ось так. В принципі, можна зняти гру з паузу і бачите, що попит є на зони малої щільності найбільший, тому я саме їх зараз додаю ось сюди до середини нашого міста. Ну, якось так, в принципі, нехай буде. З'являється також попит на комерцію. Давайте я комерційні зони, ну, може, кудись сюди додам. Нехай буде так. Все, попит, ви бачите, починає зменшуватись, тому що зони новенькі додались. З'являються такі прикольні будмайданчики, ви бачите, з підйомними кранами. Угу, деякий час пройде, і тут поз'являються новенькі будівлі на кшталт ось таких житлових будиночків. Поки що це будинки першого розміру, ви розумієте, що наші громадяни лише-лише тільки починають заселювати наше місто. Ну і ось так, друзі, в принципі, можна вважати, що ми вже започаткували наше новеньке місто Київ. До речі, друзі, якщо придумаєте якусь більш прикольну назву для нашого українського міста, буду вам вдячний, якщо запропонуєте щось цікаве у коментарях. Не соромтесь, можете писати свої варіанти. Ну що, друзі, так що я вважаю, що першу серію по цій грі можна завершити.
Rolling blackouts. We urge the public to remain calm during these breaks in service and to follow the guidelines on the city's website on how to plan for these temporary events.
Ми наше місто започаткували, вже навіть декілька новеньких механік я вам показав щодо експортування електричної енергії, щодо підведення, відведення каналізації і так далі.
This has been a local public service announcement. You're back with Physical Home from Home. So settle back in your chair, pour yourself a glass.
Ну а в наступних серіях ми обов'язково будемо розвивати сильніше і сильніше наше місто, і я сподіваюся, що вам ця гра сподобається, тому що мені вона подобається зараз дійсно.
Ah, wonderful. Tonight we are doing a musical tour of Italia. And a part, <laughs> que bon, as they say. And an aria inspired by the Vivaldi.
Хоча можу сказати, що тут немає деяких таких цікавих можливостей, тонких налаштунків, як то, наприклад, мода Move It.
Interesting news from the city's export division. Sources tell us that our city has more services than we know what to do with.
Якщо ви пам'ятаєте, у минулій серії Cities Skylines був такий класний мод, що дозволяв рухати
And you know what that means, folks. It means we're not cutting things.
Well, no, we
будівлі і дороги вже після того, як ви їх, власне, побудуєте.
That's right. You could almost say it's too much of a good thing.
Зараз такої можливості немає, і я можу сміливо сказати, що ми граємо в абсолютно ванільну, найванільнішу версію цієї гри, тобто без усіляких модів і читерств і так далі.
or we could say a positive trade balance, and the economy is booming. More after this.
Ну, якщо щось цікаве буде в плані модів з'являтися, будемо обов'язково це потім встановлювати. Поки що, я так розумію, що навіть майстерні по цій грі немає, як і немає української локалізації, друзі. Ну що, друзі, ось такою була перша серія по проходженню гри Cities Skylines два. Сподіваюсь, що вона вам сподобалась. Обов'язково побачимось в наступних серіях і дякую вам за увагу, друзі.